Аверс. Про найцікавіші події на цю пору дивіться у нашому інформаційному випуску. Вітаю! Не буде москалів на нашій землі. Такі слова з поля бою в останній телефонній розмові сказав Сергій Ніверський своїй доньці. На жаль, ворог нахабно відібрав його життя. Сьогодні Луцький район прощався з героями Геннадієм Лукашуком, Сергієм Ніверським та Миколою Гарджалою.
Свято-Троїцький кафедральний собор за останній рік переповнений слізьми. Чи не щодня сюди привозять відспівувати наших захисників. Сьогодні родини військових Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського об'єднались в горі та прощальній молитві. Обидва герої пішли добровольцями, загинули на Запорізькому напрямку. Геннадію Лукашуку було п'ятдесят шість років. Волинянин, ветеран війни в Афганістані. Оскільки мав бойовий досвід, пішов захищати країну знову. Пліч-опліч з сином вони боронили наш спокій та мріяли про перемогу.
Гена був завжди веселим і е, таким чарівним чоловіком, який міг в будь-який час підтримати, міг поспілкуватися, міг пошуткувати. Розумієте, сьогодні не тільки ветерани-афганці знаходяться на передовій, а Гена разом з своїм сином воював. Син теж. І в мене дуже багато таких, що сьогодні батько з сином стоять на передовій, враховуючи Луганську і Донецьку область. Війна триває.
Старший сержант, сорокавосьмирічний Сергій Ніверський, загинув дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степове.
Тато він був поліцейським колись, він вчився на це, потім він служив, приїхав з-за кордону також, пішов добровільно, його ще не хотіли брати, бо так як в нього ампутовані пальці, але він пішов, відвоював місяць з половиною і все, і загиб. Він був не на навчанні, ніде, його зразу відправили так як. Він не боявся, він не боявся смерті. Сказав, я помираю за своїх, не буде москалів на нашій землі, так як він говорив.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка відспівали й молодого захисника Миколу Гарджалу. Сміливий, справедливий та позитивний чоловік теж мріяв повернутись до маленького сина з перемогою. двадцятивосьмирічний Микола воював у складі окремої штурмової бригади, загинув від ворожої кулі в Донецькій області.
Він ріс з батька, з мамою. З малих літ йому приходилось важко працювати. Коли його взяли на строкову службу, він пройшов Майдан, пройшов чотирнадцятий рік. Зараз його призвали, і він не втікав, він пішов захищати нашу країну.
В нього лишилося маленький син п'ять років, молода дружина, якій тільки двадцять два роки. Страшно, сумно. Я навіть не знаю, що ще можна сказати. Це золота дитина. Пройшов Майдан, пройшов чотирнадцятий, і сьогодні він не заховався, а пішов служити. То я думаю, що він був дійсно настоящим патріотом.
Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Минулої доби українські захисники ліквідували шістсот п'ятдесят окупантів, а також знищили сім танків і дванадцять бойових броньованих машин. Збройні сили України мінусували також двадцять одну ворожу артилерійську систему та дві реактивні системи залпового вогню окупантів. Мінус один ворожий засіб П П О, вертоліт, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Нашим захисникам вдалося ліквідувати і одинадцять автомобілів ворога.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та авіаційного удару іранськими ударними Б П Л А «Шахед» по Україні. Інформація уточнюється. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та сорок чотири авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано шість іранських ударних Б П Л А «Шахед». Усі шахеди знищено нашими захисниками. Також ворог здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Напередодні серед білого дня прямо посеред вулиці у селі Будятичі чоловік стріляв із пістолета. Поліцейські встановили, хуліган, житель Нововолинська, він був під мухою. У порушника вилучили пістолет, магазин і п'ять набоїв. Все це направили на дослідження, розпочато кримінальне провадження. Таки відкрили провадження. Нагадаємо, на парковці житлового комплексу водійка кросовера переїхала собаку. Згодом тварина загинула, а водійка, навіть не зупинившись, поїхала геть. Тварину підібрали місцеві мешканці, намагалися надати допомогу, але, на жаль, песик помер. Жінка, яка опікувалася нещасною тваринкою, викликала поліцію. Їм водійка сказала, що не побачила пса, а ті склали адмінматеріали. Це викликало неабияке обурення громадськості. І ось, як стало відомо, за фактом смерті тварини відомості таки внесли до Є Р Д Р.
Подія трапилась у минулу п'ятницю, шістнадцятого червня, у Луцьку. Е, Відео цього інциденту було опубліковано в мережі інтернет е, та набуло розголосу. Громадянку розшукали патрульні та склали на винуватця адміністративні матеріали. Е, Разом з тим, у поліції відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясують, чи мало місце жорстоке поводження з твариною. Наразі досудове розслідування триває.
Горе-водій хотів відкупитися від копів. Напередодні на автодорозі в селі Среховичі, що на Ковельщині, поліцейські зупинили мотоцикліста. Він їхав без мотошолома та, як виявилось, без відповідної категорії у посвідченні водія. Втім, аби уникнути адмінвідповідальності, водій давав поліцейським кілька тисяч гривень. Порушник поклав кошти у службове авто копів. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу. Факт надання хабаря задокументували. Чоловіку загрожує до чотирьох років неволі. Із початку року понад сто волинян стали жертвами злому їх акаунтів у соцмережах. Про це повідомляють у поліції. Порушники зламують сторінки користувачів мереж Facebook, Instagram та інших. Після злому шахраї можуть або просити гроші у позику від імені власника сторінки, або ж розміщувати на цьому акаунті необхідну їм інформацію. Серед потерпілих мешканка Горохівщини. У месенджері їй буцімто написала знайома з проханням позичити гроші. Довірлива жінка перекинула цю суму на вказану у повідомленні картку, а згодом від подруги дізналась та грошей ні в кого не просила, а її обліковий запис зламали шахраї. І цієї ситуації можна було б уникнути, якби волинянка просто перетелефонувала своїй знайомій і перепитала, чи дійсно ті необхідні кошти. Тож поліцейські закликають волинян бути обережнішими та не довіряти сумнівним онлайн-проханням.
Зв'яжіться особисто з особою, яка вам написала. Якщо не виходить дотелефонуватися, зателефонуйте до її родичів або ж спільних друзів, аби з'ясувати ситуацію. Варто також подбати про надійний захист ваших облікових записів у соціальних мережах або ж у месенджерах. Використовуйте складні паролі, не заходьте з чужих пристроїв до своїх акаунтів, а також не переходьте за невідомими посиланнями.
У Рожищі зареєстрували випадок хвороби Лайма у дворічної дитини. Це захворювання передається через укус кліща. Встановили, дитина підхопила кліща, коли була на природі. І я пропоную детальніше про цей випадок розпитати у лікаря-епідеміолога Волинського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Гнатюка. Мені тут підказують, що поки що він з нами не на телефонному зв'язку, але ми обов'язково повернемося до цього актуального питання. Проспект Волі відкриють для проїзду вже до кінця цього тижня. Дорожники вклали верхній шар асфальту, а тепер на головному проспекті міста встановлюють дорожні знаки. Незабаром, розповів мер Луцька, на дорогу нанесуть пластикову довговічну розмітку. Наразі підрядники реставрують опори і облаштовують лед-освітлення над проїжджою частиною.
Незабаром буде встановлення якісних, сучасних, хороших світильників німецького виробництва на пішохідну зону і на зону велодоріжок. І вже працюють підрядники по озелененню. Зокрема, зроблена розмітка на посадку дерев, більше ста сімдесяти дерев буде висаджено, близько чотирьох тисяч кущів буде посіяно трава. Можливо, доведеться перекрити на якийсь дуже короткий період часу для того, щоб нанести розмітку. Але якщо буде можливість працювати ввечері і вночі, то будуть підрядники працювати ввечері і вночі для того, щоб не здійснювати цього.
Отож, як ми вже повідомляли, у Рожищі дворічна дитина підхопила хворобу Лайма. І ми пропонуємо про цю хворобу детальніше розпитати у лікаря-епідеміолога Волинського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Гнатюка, який з нами зараз на прямому телефонному зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Отож, скажіть, якими є перші симптоми цієї хвороби і в чому її підступність?
Ну, по-перше, щодо цієї дитини, хочу пару слів сказати, що дитинка наразі госпіталізована в обласну інфекційну лікарню, стан задовільний, клініки як такої в дитини немає. Єдине, що насторожило маму, це те, що мав місце укус кліща. Вони гостювали в кінці травня, десь двадцять четвертого приблизно травня, гостювали в бабусі поблизу села Носачевичі. Гуляла там дитинка. А саме село це згадане, воно ензоотичне з дві тисячі сьомого року, тобто там випадки лаймбореліозу вже зустрічалися. Ну, чим підступна хвороба? Тому що ні група крові, ні, ні стать е, людину не врятує від укусу кліща. Нічого не врятує. Але обачним треба бути завжди, особливо дивитися за малими дітьми. Ну, якщо така трьохрічна дитина сама десь бігала, відповідно, десь по траві, і живуть вони, як правило, в невисокій траві, а зараз якраз розгар літа і проявляється активність кліщів. Ну, можна сказати, та активність триватиме аж до кінця вересня, а то й до кінця жовтня, в залежності від погодних умов. Ну, тому обачно потрібно поводитися в місцях відпочинку, на дачних масивах, під час робіт на прибудинкових територіях, тому що зараз постійно відмічаються саме випадки захворювання після укусів кліща в таких роботах, як і має місце от, прибудинкових територіях. В поточному році дуже майже три випадки вже є, що люди не виходили за межі свого будинку, але мав місце укус кліща. Ну, варто в таких випадках Зняти кліща в, бажано в лікувальній установі, які відповідно його е, запакують, так би мовити, і направлять до нас в лабораторію, щоб встановити, чи є в ньому небезпечні борелії для організму людського. В такому випадку буде якраз і відповідна поведінка. Ну, що ще можна сказати? Що потрібно слідкувати і за собою, проводити взаємоогляд тіла, за дітьми, а також за своїми домашніми улюбленцями, з якими виходять на природу люди відпочивати, в парки, в сквери, в лісові масиви особливо. І старатися ходити по підготовлених, викошених доріжках, не заходити в чагарники, в високу траву. Якраз там і мешкають кліщі, які нападають на своїх жертв, а ми для них і тварини, і в тому числі людина для них є потенційні жертви.
Жертвами, так. Ну, головне, якщо підсумувати, то бути дуже-дуже обережними і, що варто пам'ятати, це не займатися самолікуванням, так, в разі чого.
Обов'язково, обов'язково. В такому випадку варто, я ще раз наголошу, дослідити кліща на наявність борелій, а саме простіше це зняти не самостійно, як в даному випадку в дитини знімала мама самостійно, а в лікувальній установі. Там підкажуть, оброблять ранку відповідно, подивляться, чи не обірвався кліщ, чи не залишилася голівка кліща в тілі людини. Це важливо також для подальшого розвитку чи не розвитку хвороби. У нас звертаються з укусами кліщів в рік до шістсот, а то й більше людей. Але це ж не значить, що всі, всі вже проявляють якусь хворобу, зокрема лаймбореліоз.
Я вам дуже дякую.
Це говорить про те, що не, не кожен кліщ заразний. Тому варто, я ще раз кажу, його дослідити на наявність борелій.
Так.
А такі дослідження проводить наша лабораторія.
Так,
Все.
добре, пане Олександре, дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення. А ми переходимо до наступних новин у випуску. Детективна історія про куму. У знаного на Волині податківця пропала безвісти кума. Жінка Тараса Цибуліна Наталія наробила гвалту в поліції, подала заяву, аби розшукали таку дорогу їй жінку. Чим же така цінна кума для Цибуліних? Можливо, завдяки цій кумі можна, як то кажуть, прибрати до рук нерухомість у Луцьку, бо ж кума, яку так розшукує Наталія Цибуліна, то колишня жінка загиблого підприємця Романа Кушніра. Після його смерті залишилося чимало майна, зокрема автосервіс у Луцьку. На нього, вочевидь, і поклала око Наталія Цибуліна. Поки всі шукали безвісти зниклу куму з-під Куп'янська, вона об'явилась аж у Москві.
Сестра загиблого підприємця Інна Аноцька каже, що після смерті брата Цибуліна хоче віджати майно спадкоємців. Через те всяко опікає цю куму, з котрою як претендентка на майно ходила до суду.
Це е, саме дії Цибуліна. Цибуліна Тараса Григоровича, який колись сказав мені: ти нічого проти мене не зробиш. У мене є сила і влада, яку я використаю проти тебе постійно. І він це робить.
Що він намагається досягти?
Е, зупинити мене, щоб я зупинилася і просто забрати автосервіс. Немає значення, яким чином. Тільки для нього це майно, гроші і влада, а для мене і для моєї мами це все те, що зробив мій брат.
Як бачимо, приміщення знаходиться у дуже хорошому місці. Пані Інна каже, що її покійний брат фактично з нуля будував тут автосервіс, магазин автозапчастин, є навіть місце для офісних приміщень. Вулиця багатолюдна, потік машин тут кожного дня. Кума Цибуліної – то колишня дружина покійного власника автосервісу Романа Кушніра. Як каже його сестра, на момент приватизації братом приміщення із колишньою дружиною Світланою Кушнір він вже був розлучений. Пані Інна пригадує, що після загибелі Романа Кушніра Світлана кілька років не подавала ніяких судових позовів. Зате взялася судитися Наталія Цибуліна. Вона подала якісь документи, мовляв, вела із покійним спільну діяльність. Сестра загиблого підприємця показувала нам документи, починаючи з договору оренди землі з Луцькою міською радою. Погоджуючи документи, технічні умови всюди зазначено лише Романа Кушніра і жодної Наталії Цибуліної. Цибуліна зі своїм адвокатом двічі програли у Волинському апеляційному суді. Феміда стала на сторону сім'ї загиблого Романа Кушніра. Мовляв, дві третіх успадкує сестра, а третину – син загиблого. Аж раптом надумала судитися і колишня дружина, кума Цибуліних. Її представник Артур Мартіросян. Він же представляє і саму Цибуліну. Уже два місяці, як дружина податківця поставила на вуха поліцію. Кума пропала.
Зв'язалися із найближчими родичами Кушнір Світлани Іванівни, тобто мамою і батьком Шаламай Іваном, який повідомив, що його дочка ніколи нікуди не зникала. Чудово живе в Москві і гарно себе почуває. Мені достеменно відомо про те, що Світлана Іванівна разом з своїм сином перебуває у Москві, у гостях у свого рідного брата, який давно живе в Росії. Про це є навіть пости були в соцмережах.
Жінка переконана, що заява про зникнення куми може бути аферою. Мовляв, якось же треба пояснити судді, чому Світлана Кушнір не приходить до суду. Кума Цибуліної буквально сьогодні була у соцмережі. Ми написали їй повідомлення, жінка прочитала, але не відповіла.
Я думаю, що якби вона була би тут на щиру розмову, ми би безумовно порозумілися і з нею, і з моїм племінником. Але її Використовують, чи це ініціатива Цибуліних, які є от реально аферистами, тому що от підла змова податківця, його дружини, яку він використовує, і адвоката, і вони затягують процес.
Більше того, пані Інна каже, що адвокат Мартіросян та податківець Цибулін не просто знайомі.
Вони троюрідні брати, саме родинні відносини пов'язують їх.
Інну Аноцьку дивує, як так у квітні Цибуліна заявляє, що зникла кума та її малолітній син, а перед тим у лютому адвокат Мартіросян, схоже, подав позов до суду від імені тієї самої зниклої Світлани Кушнір. І оскаржують чомусь саме автосервіс в обласному центрі.
Зі всього спадкового майна мого брата оскаржують лише частку автосервіса. Ніхто не оскаржує частку будинку, де має дитина і може повноцінно жити. Там чудовий будинок в Затурцях. І я колись говорила до невістки, навіть передавала для родини, що якщо в них немає де жити, це ж Куп'янськ, приїжджайте. Природній газ, заведена вода і є світло. дев'яносто квадратів жилий будинок, приїжджайте і живіть. Ні.
Ми спробували поговорити із дружиною податківця Наталією Цибуліною та дати їй можливість висловити свою позицію, але та кинула слухавку. Адвокат Мартіросян теж не захотів нічого коментувати. На те, що кума Цибуліних об'явилася у Москві, відповів коротко і сухо. Сказав «чудово». Ми ж і далі готові надати Наталії Цибуліній можливість висловити свою позицію. Між тим, судова історія, схоже, ще довго не матиме кінця. Сьогодні мало бути одне із таких засідань, але його перенесли. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
З дві тисячі двадцятого року екстреним службам Волині видали біля чотирьохсот дозволів на проблискові маячки. Таку інформацію нам повідомили в сервісному центрі ем ве ес Волині. Йдеться про спеціальні світлові і звукові сигнали, які встановлюють на автомобілях екстрених служб. До слова, віднедавна уряд розширив перелік служб, які мають право встановлювати на службові авто спецсигнали. Хто має право їздити з маячками і яке покарання за їх незаконне встановлення? Далі у сюжеті.
Після того, як у дві тисячі п'ятнадцятому році ліквідували Державну автомобільну інспекцію, не існувало органу, який би видавав дозволи на встановлення спеціальних світлових чи звукових сигналів. Тож виходило так, що подекуди екстрені служби їздили без дозволу на проблискові маячки. Окремі навіть відверто у цьому зізнавалися. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році патрульна поліція Харківської області у відповіді на запит нашого колеги чітко означила, що дозволів на мигалки вони не мають. Причина – немає структури, яка б їх видавала.
Наразі питання щодо органу, який повинен здійснювати видачу таких дозволів на законодавчому рівні, не вирішено. Тому дозволів на використання спеціальних звукових та світлових сигналів на службових автомобілях патрульної поліції Харківської області на даний час немає, у зв'язку з ліквідацією в дві тисячі п'ятнадцятому році органу, який видавав такі дозволи.
А от патрульна поліція Волинської області та департамент патрульної поліції, що у Києві, тоді дали практично ідентичні відповіді. Конкретики щодо того, чи мають вони дозволи на мигалки, не було. Єдине, і там, і там зазначили, що двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року Кабмін прийняв постанову, яка регулює питання видачі дозволів на проблискові маячки. Мовляв, коли ця постанова набере чинності, то тоді це питання і буде вирішене. Але щоб ця постанова запрацювала, треба було скасувати указ президента Ющенка від тридцятого березня дві тисячі п'ятого року маячків. Чекали скасування цього наказу три роки. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський таки скасував указ Ющенка. Тодішній начальник головного сервісного центру ем ве ес України Владислав Криклій так коментував затягування цього процесу.
І юристи та адвокати добре розуміють, що три роки переваги участі в дорожньому русі юридично ніхто не мав. І мова йде не про можновладців на дорогих автівках, а про машини швидкої допомоги, патрульної поліції та тих самих авто управління держохорони, які забезпечували супровід президента. Тобто супровід колишнього президента використовував перевагу участі в дорожньому русі, але юридичних підстав на це не мав, а значить постійно порушував Пе Де Ер. Так само громадяни могли і не надавати перевагу швидкій або поліції, і юридично були б абсолютно праві.
Нині дозволи на проблискові маячки екстреним службам видають сервісні центри ем ве ес. З дві тисячі двадцятого року по теперішній час на Волині екстреним службам видали майже чотириста дозволів.
За час роботи регіонального сервісного центру було видано триста дев'яносто вісім дозволів на використання спеціальних дозволів синього кольору триста дев'яносто вісім дозволів, а що стосується оранжевих спецсигналів, було видано десять дозволів таких.
Наприклад, Нацполіції за згаданий період видали сто вісімдесят чотири дозволи, Де Ес Ен Ес – сто шістдесят три, Нацгвардії – чотири, Службі інкасації та перевезення цінностей Нацбанку та Банків України – тринадцять дозволів.
Так, за незаконне встановлення та використання проблискових маячків синього та оранжевого кольору передбачена відповідальність Кодексом України про адміністративні правопорушення за статтею сто двадцять другою частиною п'ятою. Контроль за використанням безпосередньо здійснюється Національною поліцією України.
Незаконне встановлення проблискових маячків карається штрафом вісім тисяч п'ятсот гривень, плюс конфіскація мигалок. Якщо до екстрених служб в плані законності використання маячків Мало хто має претензії, то звичайні водії за такі дії відповідають. Правоохоронці фіксують факти, коли водії встановлюють проблискові маячки на своїх автомобілях. Наприклад, у червні цього року Печерський суд на вісім тисяч п'ятсот гривень оштрафував водія, який роз'їжджав у Києві на набережному шосе з синьо-червоними мигалками, на які не мав дозволу. Проблискові маячки у водія теж вилучили. У патрульній поліції Волині зазначають, що громадяни мають надавати проїзд екстреним службам, які рухаються з проблисковими маячками і звуковими сигналами. За ненадання проїзду існує адмінвідповідальність.
Про це йдеться в частині третій статті сто двадцять другої КУпАП. Штраф за це правопорушення становить шістсот вісімдесят гривень. Ми просимо громадян із розумінням ставитися до роботи оперативних служб і нагадуємо, що у разі наближення таких транспортних засобів водії повинні дати їм дорогу і забезпечити їх безперешкодний проїзд. Пішоходи ж зобов'язані утриматися від переходу проїзної частини або негайно її залишити.
У постанові від дві тисячі сімнадцятого року чітко прописано, які структури мають право на встановлення спецсигналів. Недавно цей список поповнився. Кабмін дозволив використовувати маячки на автомобілях Бюро економічної безпеки та на автомобілях, які везуть органи для трансплантації. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о двадцятій. Ефір продовжить моя колега Вікторія Олещенко. Спілкуватиметься про особливості комунікації влади громадян у Луцькій громаді з гостею Тетяною Книж, заступником директора департаменту ЦНАП. А якщо ви маєте резонансну проблему і готові про неї розповісти, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. У студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та до зустрічі в ефірі. двадцять третього червня, за прогнозами синоптиків, по всій території України переважатиме хмарна погода, подекуди з проясненнями. На заході переважно хмарно, вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. На сході хмарно, вночі від тринадцяти до шістнадцяти градусів, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла. На півночі хмарно з проясненнями. Вночі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів ртутного стовпчика. На півдні хмарно з проясненнями.
Вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, вдень від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. В центрі переважатиме хмарна погода, вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, вдень від двадцяти восьми до тридцяти одного градуса вище нуля.